Цю професію обрав, тому що у мене батько працював рятувальником, він відпрацював тридцять років, був рятувальником, стояв на лаві захисту населення. Також дядько, два дядька також працювали рятувальниками.
Ще будучи хлопчиком, Ігор часто приходив на роботу до батька, до пожежної частини, тоді ще в структурі Міністерства з надзвичайних ситуацій. Вдягав захисний шолом, амуніцію і в дитячих мріях уявляв, як виїжджає на виклик на гасіння пожежі. Це й визначило його подальший професійний шлях.
Ігор Карелін, заступник начальника з реагування на надзвичайні ситуації третього державного пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес, підполковник Де Ес Ен Ес. На службі п'ятнадцять років. Став рятувальником за прикладом свого батька, а також дядьків. Пам'ятає кожен свій виїзд за терміновим викликом на надзвичайну ситуацію. Постійно підтримує свій професійний тонус та своїх колег тренінгами, навчаннями та новими діловими зв'язками. Пишається налагодженням та зміцненням дружніх зв'язків із колегами з Норвегії, які вже передали до Кривого Рогу тридцять три одиниці спеціалізованого автотранспорту.
На цьому прикладі я це все бачив з самого дитинства, і це був приклад, приклад моїх батьків, приклад родичів. Тому, тому свідомо обрав цей шлях рятувальника. Дуже часто я заходив до батька, це було до мене дуже цікаво. Бачив, показував, дуже часто приходив до підрозділу, де показував пожежні машини, обладнання, спорядження рятувальників, надягав на себе. Це було, ну, для дитини це дуже було цікаво. Потім я у дві тисячі другому році закінчив школу та поступив до Харківської академії пожежної безпеки України. Дуже важко було, ну, як кажуть, перші п'ять років було важко, <laughs> потім, потім звик.
На все життя запам'ятав свій перший виклик за тривогою, хоч це і було п'ятнадцять років тому. Тоді на його чергування випала досить масштабна пожежа, але з усім впорались і, що найголовніше, обійшлось без жертв та постраждалих.
Перший виклик це було. Це було тут, я прийшов у дві тисячі сьомому році на чолі начальником караулу, лейтенантом був ще. Це був перший виїзд, це було дві години ночі на посілки тут на Каховській, я в одинадцятому підрозділі, весь шлях становлення спочатку, це був я в металургійному районі. І був начальником караулу, був виїзд, горів, там дуже частний сектор горів, там велика площа пожежі було, То, що я навчався п'ять років в університеті, то, що все вчив, і коли туди приїхав і побачив все на очі, то це дуже, дуже різні речі, як теорія і практика, то ну, дуже було важко, складно, відповідально. Такі емоції були у мене дуже великі.
Рятувальник Ігор згадує, освоїтись і призвичаїтись на новому першому для себе місці роботи за фахом було одночасно і важко, і легко. Відчував підтримку від колег по частині.
Колектив був дуже, дуже хороший, дуже добрий. Були наставники, які хлопці, які були хоч і за званням, то за посадою менше, це командир відділення, але які дійсно підтримували і були наставниками, тобто допомагали, розказували, як це, ну, на, в теорії це ж одне, коли по книжкам вчиш, а коли приїжджаєш на практику, це, це зовсім дві різні речі. Особливо, коли <clears throat> ти розумієш, що допомагаєш людям, що ліквідуєш пожежі, а тим паче, коли рятуєш життя, це дуже надихає на подальшу працю.
Надійна робота на захисті містян можлива тільки за умови наявності усього необхідного автопарку та технологічного устаткування. З цим проблем немає, адже всіляко допомагає, зокрема, й міська влада, а також військова адміністрація Кривого Рогу, а ще на додачу і благодійники з-за кордону.
Оновлювати по, по нормам потрібно кожні п'ять років спеціальну техніку. У нас на озброєнні є як спеціальна техніка, так і основна і допоміжна. Це ми бачимо, це допоміжна. <clears throat> Ми стоїмо на фоні, це автоцистерна п'ятнадцятитонник для слугує, слугує для того, щоб для підвозу води. <clears throat> На базі є п'ятнадцять кубів води для гасіння пожеж. Також мається у нас основна, це автоцистерни, ну, ті, які їздять кожного дня, люди бачать на пожежі. Так, є допоміж... спеціальні техніки, це автодрабини, коленчаті підйомники. Це вікно дев'ятого поверху, які ну, розлажуються для рятування людей та подачі вогнегасних засобів. Тренування в кожному підрозділі відбувається кожного дня. При заступанні на добове чергування особовий склад проводить тренування з пожежно, ну, спеціальної фізичної підготовки та по пожежній тематиці проводяться навчання як теоретичні, так і практичні.
Ігор каже, до широкомасштабної агресії Росії нерідко зустрічались із іноземними колегами-рятувальниками. І якщо раніше українські ДСНСівці озброювались їхнім досвідом, то тепер ситуація зовсім інша.
Раніше ми у них навчалися, а зараз, мабуть, вже <laughs> потрібно, щоб вони приїжджали, ну, звісно, після перемоги. Та у нас, на жаль, на цьому прикладі, що зараз відбувається в державі, це війна, то, на жаль, Виросла е, кількість надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій, які з одного боку це плюс, е, що є у нас такий опит, але, на жаль, це негативний опит, але це, це досвід. Це все, що касається дорожньо-транспортних пригод. У нас такого досвіду не було, е, стільки транспортних засобів, е, якщо брати десять років по тому, такого потоку автотранспорту не було. Е, Так, приїжджали е, з Норвегії, наш колега приїжджав, е, показував, як потрібно деблокувати автомобіль, як е, постраждалого доставати. Є там нюанси дуже важливі, дуже цікаві, які нам показували. Ми до цього, ну, як таких даже, е, навіть методичних рекомендацій навіть років десять не було, як е, дорожньо-транспортного пригоди достати потерпілого. Там є багато нюансів. Як автомобіль е, деблокувати, щоб він не рушив, не перевернувся і так далі. Е, Також е, дуже цікаві моменти є з електроавтомобілями. Е, Тобто там теж є багато нюансів, <clears throat> бо автомобіль знаходиться під великою напругою, там акумулятори дуже масивні, які е, літі-, літієві батареї, які е, при взаємодії з воздухом вони можуть самовоспламенятися. І це все треба розуміти, все розуміти, як е, правильно діяти.
Разом із новим досвідом від іноземних колег наші рятувальники отримують також від них і техніку з Європи. Так, вона трохи вживана, але разом з тим це гарантовано врятовані життя та здоров'я людей, їхнє майно, а також можливість нашим героям на порядок краще виконувати свої посадові обов'язки. Саме Ігор і посприяв співпраці з норвезькими надзвичайниками.
Це вчасна та актуальна допомога. Ну, ми ще співпраця з норвежцями розпочалася ще до війни. Е, Це в дві тисячі шістнадцятому році ми з ним познайомились. Е, Так вийшло, що е, він одружився на нашій е, криворожанці, яка уїхала в Норвегію та вийшла е, заміж з нього. Е, Вони приїжджали до родичів, і якби він тож- також пожежний в Норвегії. І проходили м- мимо одинадцятого підрозділу, це по Каховській, та завітали в гості, щоб показати, які. А вийшло так, що ще в дев'яносто восьмому році в їхній будівлі, е, де вона мешкала, е, була пожежа, і хлопці з цього підрозділу, ну, врятували її та дитину з пожежі. І вона, ну, зайшла показати, що це його колеги. Та так вони з-, завітали у гості до підрозділу, ми познайомились, е, обмінялися телефонами, ну, і почали спілкуватися по засобом зв'язку з інтернету. Я йому збрасував свої ліквідації надзвичайних ситуацій, він свої, і так спілкувалися. Пройшов рік, вони знов приїхали на новорічні свята до рідних міста Кривий Ріг. І знову завітали. І так почалась больша дружба між нами.
Ігор працює рятувальником ось вже п'ятнадцять років. І якби була змога повернутись назад і зробити свій вибір на користь тієї чи іншої професії, він все одно повторив би цей шлях. Девіз Державної служби з надзвичайних ситуацій «Врятувати, запобігти, допомогти» в повній мірі відповідає його життєвому кредо – кредо захисника.